Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин важливі новини наробили хвилю в закулісні клуби київського «Динамо». Один з ключових гравців збірної України та національної збірної викликав інтерес у клубів, що змагаються в Лізі чемпіонів. І варто пам'ятати, що президент Ігор Суркіс вже чітко дав зрозуміти, гравця можуть продати, якщо надійде слушна пропозиція. Тож підпишіться на канал, поставте лайк відео, і давайте перейдемо до деталей цього потенційно вибухового трансферу. Головна героїня – Микола Шапаренко, мозок півзахисту «Динамо» та один з провідних технічних експертів команди. За повідомленнями в українській пресі, на нього поцікавилися кілька європейських клубів. Серед них Штутгарт, Галатасарай, Трабзонспор, Фіорентина, Ніцца та Олімпіакос, усі зацікавлені в таланті гравця з десяткою. Шапаренко, чий контракт з «Динамо» діє до вересня дві тисячі двадцять шостого року, оцінюється приблизно в одинадцять мільйонів євро. У цьому сезоні він зіграв п'ятнадцять матчів, забив два голи та віддав чотири результативні передачі, вкотре продемонструвавши, наскільки він важливий у тактичній схемі Шовковського. Але найбільше вражає те, що, за словами джерел, близьких до клубу, Суркіс вже відкритий до переговорів щодо гравця за умови отримання пропозиції в межах очікуваної вартості. І серед усіх цих зацікавлених сторін Галатасарай виглядає найагресивнішим у переговорах. Турецький клуб витрачає значні кошти на останні трансфери і може спробувати ще один трансфер, взявши нашу зірку. Варто зазначити, що Шапаренко може пропустити наступний матч Ліги конференцій, що ще більше підживлює спекуляції щодо його відходу. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте, чи варто нам продати Шапаренка за хорошу ціну, чи спробувати утримати його до кінця сезону? Залишайте свої думки в коментарях, я хотів би почути, що б ви зробили, якби були на місці Суркіса. Залишаю вас тут, з найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео. Слава Динамо!